А Олексій Костусєв продовжує піаритися на своїй улюбленій темі – ушанування пам'яті героїв Великої Вітчизняної. Цього разу так званий народний мер був присутній на увічненні імен 31 повного кавалера Ордена Слави та двох кавалерів чотирьох медалей за відвагу на Театральній площі. Заходи, присвячені пам'ятним датам Великої Вітчизняної війни, мер відвідує регулярно. Ну і, звичайно, Олексій Костусєв затягнув свою стару пісню про помаранчеву владу, яка нібито примушувала українців не відзначати знаменні дати Великої Вітчизняної. На вирази Олексій Костусєв, як завжди, не скупився.
Когда находятся у нас негодяи, которые пытаются нам на День Победы или в такие дни рассказывать, что мы должны не радоваться, а плакать, посыпать голову пеплом, потому что это не праздник. Я скажу, лгут, праздник. День Победы – это наш великий праздник. И сегодня праздник, потому что мы чествуем наших героев. И я с этим праздником вас всех поздравляю.
Решта виступаючих були більш стримані, просто підкреслили важливість подібних заходів для патріотичного виховання молоді. І так само поділилися планами на майбутнє у цьому напрямку.
Именно такая тесная временная взаимосвязь обеспечит достойное будущее Украине, достойное будущее Одесской области, городу Одессе, потому что это город великих побед, это город, где родились великие люди. Это город, где молодое поколение, которое, я уверен, будет не раз приходить на эту площадь со своими дедушками, с родителями. Очень важно, чтобы они смотрели на эти фамилии, чтобы они воспитывались на этом подвиге, чтобы не разрывалась связь времен.
Считаю, что эта работа только в начале своем пути. Нам еще предстоит и книгу памяти продлить. Стоят здесь редакторы этой книги памяти, полковник Данилов, полковник Усачев и другие. Нам еще предстоит упорядочить захоронение на втором христианском кладбище. Нам еще предстоит захоронить всех участников обороны нашего города.
Були присутні на заході і живі герої – кавалери орденів слави. Старший сержант Павло Юркевич отримав свою нагороду за подвиг у Польщі. Він і група товаришів по службі виявила німецький склад з мінометними снарядами. І це дозволило його підрозділу надалі бити гітлерівців.
Захватили этот эшелон, как там стоял, захватили и доставили эти мины на огневые. Но для того, чтобы стрелять, надо добавочные, дополнительные там эти лодочки ставить, чтобы больше мощность была. И из-за этого мы там прорвали фронт, и было чем нам вести огонь.
Спілкуватися з представниками ЗМІ Олексій Костусєв цього разу не став і покинув церемонію одразу після покладання квітів до стели з іменами справжніх героїв. Напевно, не захотів знову ляпнути якусь дурницю. Адже навіть на таких заздалегідь продуманих заходах у мера це частенько виходить. Анатолій Косін, Юрій Рух, Катерина Булучова, телекомпанія «Круг».